Через тривалі дощі трава на території підприємства вже сягнула близько 20 сантиметрів заввишки. Тепер її всю треба прибрати. Працівники водоканалу, озброєні мотокосами, взялися до справи. Пиляють також зайве гілля. На вивезення покосу вже чекають трактор з причепом та мотовізок. Вздовж тротуарів прибирають сміття після зими, а бордюри білять.
Выходим и занимаемся на улице работой. Приводим в порядке клумбы, участки, деревья подрезаем. Ну, все, что положено, чтобы территория была в чистоте и порядке.
Перед початком сьогоднішньої толоки комунальники вже навели лад і в прилеглому парку. Разом із територією підприємства загальна площа прибирання становить близько 4 гектарів.
Комунальне підприємство «Водоканал» долучилось до ініціативи голови міської ради Куртнєва щодо проведення толоки як на території водоканалу, так і на прилеглих територіях до об'єктів КП «Водоканал». Працівниками КП «Водоканал» виконується санітарне прибирання, прибирання гілок, покос трав, прибирання мусору, задіян особовий склад працівників та техніка, яка є в наявності.
Зараз у кожного свій фронт, тож долучитися до толоки може кожен та ще й отримати подарунки від міської влади. Для цього потрібно об'єднатися у команду та обрати будь-яку активність, яка зробить Запоріжжя чистішим та охайнішим. Потім заповнити Google-форму, яка вказана на офіційних інтернет-сторінках Анатолія Куртєва та на сайті Запорізької міської ради, і зробити фотозвіт виконаної роботи у соцмережах, обов'язково додавши тематичні хештеги. Згодом буде обрано команду переможця, яка отримає ВІП-квитки в кінотеатр, табличку з відзнакою та фірмові сувеніри. Артур Туркін, Роман Котляр, телеканал МТМ.